Поверніть нам життя без війни, поверніть нам прості, звичні речі, ті, які в буденності ми не вважали даремно доречними. Поверніть нам додому синів, нашим дітям батьків повертайте, щоб жахливе це діти війни вони чули лиш в школі за партою. Поверніть новорічні свята, присмак дива і казки різдвяної, не в окопі, щоб свято зустрічав той, хто мріє зустріти з коханою. Поверніть нам життя без війни, ми усі вже достатньо побачили. Об'єднатися маємо ми, у рішучості світ цей покращити. Не дивитись вороже на всіх, помічаючи неідеальність, лише власні вчинки й думки ми покращувати маємо здатність, мир у світі і з миру в душі, що всередині нас, те і зовні, із злорадства зерняток малих дуб могутній росте з нелюбові. Із дрібної крадіжки хабар, корупція і рекетирство. Прикро думати, що кожен сам свій камінчик вкладає в безчинство. Тож покращувати світ у собі починати потрібно із себе, мир у світі і з миру в душі. Об'єднатись серцями нам треба.